В країні місячних зайчиків. Розділ другий. Місячний зайчик Олелько, сова Софія Павлівна та пугач Ух Степанович. Увесь день Нуся з нетерпінням чекала вечора. І от нарешті мама, як завжди, сказала Нусі: «На добраніч, спи, донечко, спи». Поцілувала, погасила світло в її кімнаті і вийшла. У відчинене вікно зазирав рогатий місяць. З саду линули запаморочливі пахощі матіоли. Сюрчав цвіркунець, десь далеко валували собаки. З кімнати батьків лунали приглушені голоси, музика. Батьки дивилися телевізор. Нуся, намагаючись заснути якнайшвидше, почала рахувати слонів. Так радив їй тато. На сімдесят сьомому слоні раптом почувся тоненький голосок. «Ти хотіла мене бачити?» Нуся так і не зрозуміла, чи це був вже сон, чи ще дійсність. На підвіконні сидів маленький місячний зайчик. Срібний, пухнастий, з жовтими цяточками очей. «Ти Олелько?» – тихо спитала Нуся. «Олелько», – мовив місячний зайчик. «Терентій сказав, що ти можеш мені допомогти». «Спробую, але для цього доведеться тобі гайнути зі мною у країну місячних зайчиків. Треба ж встановити, хто з наших приносив тобі вчорашній сон. Вони повинні подивитися на тебе. А далеко ваша країна? Далеченько, на захмарній вершині гори Селенги. А як же я туди дістануся? Справді, треба подбати про транспорт. Пішки ти й за місяць туди не дійдеш. Стривай, я зараз повернусь. І Олелько зник. Нуся прислухалася. Було тихо. Цвіркуни вже не сюрчали, із кімнати батьків не линули голоси й музика. І смужки світла від дверей на підлозі не було. Певно, батьки вже спали. Як швидко, подумала Нуся, я лише сімдесят сім слонів нарахувала, а вже?
Далі Нуся подумати не встигла, бо враз на підвіконня нечутно опустилися й сіли два великих птахи. І знову з'явився місячний зайчик Олелько. Не бійся, сказав Олелько. Це наші друзі. Знайомся. Сова Софія Павлівна і Пугач Ух Степанович. Вони перенесуть тебе у країну місячних зайчиків. Дуже приємно, тремтливим голосом сказала Нуся, глянувши на величезні пазуристі лапи й могутні гачкуваті дзьоби Софії Павлівни та Уха Степановича. Тільки треба було б для зручності якесь сідало для дівчинки пристосувати, сказала Софія Павлівна, повівши неморгаючими банькатими очима. А ми знімемо онде гойдалку з дерева. Витріщив такі ж самі банькаті й жовті очі Ух Степанович. Правильно, сказав Олелько. Одягайся, Нусю. Дівчинка швиденько скинула нічну сорочечку і натягла шорти й маєчку, а також узула кеди. Тим часом сова й Пугач вже одв'язали з дерева гойдалку. Нуся вилізла через вікно у сад, сіла на гойдалку. Софія Павлівна та Ух Степанович з двох боків схопили мотузки лапами і знялися в небо. У Нусі залоскотало в животі. Вона любила гойдатися, але так високо гойдалка не підносилася ще ніколи. Вони летіли в зоряному небі над лісами, річками, долинами, над містами і селами. Внизу мерехтіли ніколи не згасаючі вогні вокзалів, електростанцій, заводів, що працюють цілодобово. Он по залізниці рухається поїзд, наче іграшковий. А онде по шосе повзуть маленькі, теж наче іграшкові машини. Згори здається, що вони ледве пересуваються, а насправді ж вони мчать, як скажені. Місячний зайчик Олелько сидів у Нусі на колінах.
Наші вже повертаються, сказав він. Порозносили сни і повертаються. Де? Не бачачи нічого, спитала Нуся. А ти й не побачиш, сказав Олелько. Вони повертаються за швидкістю світла. Людське око не в змозі цього побачити. А он де вже й гора Селенга.